Всім доброго дня! Ви на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Я Ксенія і пропоную вам сьогодні зв'язати чудовий, теплий, щільний зимовий візерунок, який нагадує ткане полотно. Ось так виглядає він. Ось так. Дуже легко в'яжеться, а виглядає дуже-дуже красиво. Візерунок дуже щільний і бере забагато пряжі. Але він добре підійде для зимових шапочок, наприклад, або для оздоблення теплих кофтин. Можна зв'язати таким чином кишеньки, воротнички на, на жакетах, обробити край рукава, зробити манжети, тобто не робити все полотно таким візерунком, тому що він доволі щільний і не пластичний. І щоб таким візерунком зробити цілий виріб, наприклад, треба брати більш м'яку, але тонку пряжу і в'язати більш за товстими спицями, чого я зазвичай не роблю, не люблю, і тому такий візерунок мені сподобався як оздоблення якихось теплих зимових речей. Цей зразочок зв'язаний в мене з Alize на Gold Fine спицями номер три. Після прання він став трошки м'якіше, але все одно він добре тримає форму. Так, тобто від зразка після прання він розмірами не відрізняється. Але все одно він грубоватий. І якщо робити шовний виріб, то, мені здається, все ж таки буде ну, не дуже добре по швах виглядати, якщо от ось такою щільністю в'язати. А ось цей зразок я в'язала з більш грубої пряжі, тут двісті вісімдесят метрів на сто грамів, і він взагалі виглядає так, що з нього можна в'язати е, Сумочки, е, якийсь декор для дому, корзинки, підставки під гаряче. Ось таке було в мене враження від оцього зразка. Хоча тут в мене були спиці три з половиною, але дуже груба сама по собі пряжа. Тож, мені дуже цікаво, як цей візерунок буде виглядати на спицях. Спиці в мене трієчка, але нитка м'якенька. Тут з додаванням е, акрил, ангора і ще щось. Це в мене залишки такої чудової пряжі, це в мене був такий снуд колись. І мені здається, що все-таки на таких спицях із таким метражом пряжі можна добитись в цьому візерунку якоїсь м'якості і пластичності. Давайте перевіримо з вами. Візерунок, рапорт ділиться на дві петлі і чотири рядки у висоту. В мене двадцять дві петлі, дві з них кромкові будуть, і давайте подивимось, як це в'яжеться. Починаємо з накиду, робимо накид. Першу петлю знімаємо, залишаючи нитку за роботою. Далі у нас виворотня петля. Накид перекидаємо через дві пров'язані петлі. Ось так. Давайте я буду намагатись не затягувати петлі, щоб візерунок був м'якіший. Накид, знімаємо петлю, другу пров'язуємо виворотньою і накид перекидаємо через дві петлі. Ось так. Накид, знімаємо петлю, виворотня петля, накид перекидаємо. І так в'яжемо до кінця ряду. Накид, знімаємо, виворотня. Е, візерунок виходить щільний і забирає багато пряжі за рахунок того, що ми в трьох рядках з чотирьох будемо знімати е, петлі, не пров'язуючи і залишаючи нитку за роботою. І це додатково з'їдає пряжу. Але мені дуже подобається результат, який виходить. Тому на якісь е, невеликі вироби, а може навіть е, на дитяче пальто, ось чогось мені так здається, бо дуже-дуже теплий виходить. Е, зразки в мене вийшли дуже щільні і теплі.
Другий ряд виворотній. Лицьова петля, знімаємо в другу петлю, залишаючи нитку перед роботою. Лицьова, знімаємо другу нить перед роботою. Лицьова, знімаємо, лицьова, знімаємо. Ось так. Лицьова петля, знімаємо, ниточка перед роботою. І повторюємо до кінця ряду. Знімаємо. Так, третій ряд. Знімаємо кромкову і знов знімаємо петлю, не пров'язуючи, нитка за роботою. Далі виворотня петля. Знімаємо першу петлю, нитка за роботою, виворотня петля. Знімаємо, пров'язуємо, знімаємо, пров'язуємо. Бачите, все зовсім просто. І четвертий останній рядок рапорту ми просто пров'язуємо виворотніми петлями. Всі петлі в четвертому рядку пров'язуємо виворотніми. Пров'язуйте так, як вам зручно, тому що зняті петлі і ті, що пров'язані, у нас можуть дивитися в різні боки, тому що хтось в'яже бабусиними петлями, як я, хтось класичними. Тож підлаштовуйтесь, як вам зручно. Я пров'язую за задню стінку. Так, ось перший рапорт в мене готовий. Ну, виглядає дуже красиво. Давайте зробимо ще один рапорт і подивимось. Так, знімаємо кромкову, накид, знімаємо петлю, нитка за роботою, виворотня петля і перекидаємо накид. На початку ряду може бути трошки незручно пров'язувати. Схеми я вам не намалювала, опис залишу під відео, щоб ви не заплутались. Накид, знімаємо петлю, виворотня, хоча він дуже легко запам'ятовується і вже в'яжеться потім автоматично.
Напишіть, для яких виробів ви б застосували такий візерунок. Може, існує у ваших запасах така пряжа, під яку він більш підходить. Або якщо ви звикли в'язати спицями більшого розміру, то вам буде зручніше його в'язати. Так, другий ряд лицьова петля знімаємо, лицьова знімаємо. Зараз ми з вами пров'яжемо ще один рапорт для закріплення і для того просто, щоб ви подивились, як буде виглядати. Мені самій цікаво, як на цій пряжі буде виглядати цей візерунок. Так, третій ряд. Знімаємо першу петлю, нитка за роботою, виворотня. Знімаємо виворотня. Я в'яжу класи, бабусіними петлями, тому в мене петлі перегортаються всі, ну, однаково по виворотньому боку, по виворотній стороні. І четвертий рядок всі виворотні петлі. Я нібито і не затягую, хоча зазвичай я в'яжу щільніше, але все одно під рукою я відчуваю дуже щільний зразок виходить. Ось так виглядають два пров'язаних рапорти. Дивіться, і схоже, нібито гачком зв'язано, так? Схоже на гачок, і схоже на туніське в'язання, і схоже на ткане полотно, коврове таке. Дуже красиво. І він доволі м'якенький з цієї пряжі. Сподіваюсь, вам стане в нагоді. В'яжіть з задоволенням, всім легких петельок!